Друзі, вітаю! Слава Україні! Ви на каналі СИР назавжди. З вами Максим Залізняк, канал технологів і менеджерів харчової галузі, який популяризує харчове виробництво, розповідає про його специфіку, секрети і відповідає на ваші питання. Сьогодні не буде жодної дегустації, але буде чудовий лайфхак, який ми створили з Лесією Юріївною, відповідаючи на питання нашого глядача про те, як визначити якість питного молока, в тому числі ультрапастеризованого. А завдячуємо ми цьому лайфхаку глядачу з ніком MyBox Олановський, який, власне, написав наступне. Доброго дня! Питання, можливо, трохи смішне, але онука любить, коли я їй збиваю пінку з молока. І я помічаю, що не з кожного молока збивається пінка. Наприклад, ферма два і п'ять чи яготинське чудово, а селянське гірше, а всі ультрапастеризовані. І так, для того, щоб визначити якість пастеризованого молока, неважливо, методом У В Ч чи звичайної пастеризації, спробуйте його підігріти до кімнатної температури чи вище, можливо, тридцять-тридцять п'ять градусів, і збити вінчиком.
Увага!
Те молоко, той зразок молока, який буде збиватися краще, є більш якісним. Крапка. Це такий тест. А тепер я розповім вам, чому. До речі, наш шановний глядач MyBox Олановський, будь ласка, зверніться на сайт, наш сайт Золотої лінії і отримайте традиційний подарунок сирний від е, торгової марки «Золота лінія» і від мене особисто. Справа в тому, що е, пінка від молока утворюється краще чи гірше, в залежності від того, якої якості в цьому молоці білок, а саме казеїн, і в якій він кількості. Відповідно, чим більше казеїна в молоці, чим більше білка в молоці, тим краще збивається пінка. Але пам'ятайте, це самий дорогий компонент. Відповідно, виробники зацікавлені, особливо е, погані виробники, в тому, що би різними способами сфальсифікувати або хоча б здешевити молоко. Найпростіший спосіб – це просто додати води. Пам'ятаєте, юпі, просто додай води. В цьому випадку вже кількість білка на одиницю об'єму буде менша і збиватися буде гірше. Другий спосіб, наприклад, це фальсифікувати білок казеїн, скажімо, сухою сивороткою, сироваткою. Таким чином, молоко буде більш дешеве, кількість білка загальна нібито буде е, постійна, але це молоко буде складатися вже не з молока, а з молока і сироватки. Таким чином, на смак ви цього не відчуєте, але молоко буде дешевше, пінка з нього збиватися теж не буде. Хочу зауважити, що непрофесійний дегустатор, звичайний споживач, навіть коли буде куштувати сухе молоко і суху сироватку, деякі з моєї практики різниці великої не помічають.
Згадую,
Страшний випадок, коли в Харківській області на заводі «Великий Бурлук», який купили казахстанці-підприємці, вони встановили лінію по розливу У В Ч молока і взагалі розливали по-чесному молочний напій, не молоко, який складався із розведеного сухого молока і, увага, рослинного жиру. Цей продукт, от хочете вірте, хочете ні, на смак від молока дуже мало пройшлися по фальсифікаціях кількості білка в молоці.
мало відрізняв.
Е, на жаль, крім фальсифікації молока по білку, на питання того, як збивається пінка на молоці, може впливати і якість цього самого білка. Причому від самих простих і безпечних речей до досить небезпечних. А можливо, вам цікаво буде дізнатися, що на протязі року співвідношення в молоці білків сироваткових і казеїну, сивороткові, нагадаю, що називається альбумін, глобулін або білки крові, воно змінюється. І воно змінюється в співвідношенні від сімдесят на тридцять до вісімдесят на двадцять. Звичайно, якщо в деякі періоди, наприклад, в серпні, згідно досліджень французьких вчених, оцей коефіцієнт впав на десять відсотків, тобто на десять відсотків білка казеїну, того, що збивається, того, що крупний, стало менше, то за рахунок збільшення кількості сивороткових білків, а вони, увага, мають об'єм в десять-сто раз менший, ніж білок казеїн, пінка на молоці так само збиватись не буде. Ну і нарешті, навіть якщо казеїна вдосталь, він може бути різної ступені замученості. Що мається на увазі? Ну дивіться, існує дві сучасні, абсолютно одночасно застосовувані технології нормалізації молока. Тобто, коли до вас на завод прийшло молоко там три і п'ять, чотири відсотка жиру, вам треба зробити молоко два і п'ять. Одні підприємства що роблять? Вони сепарують весь обсяг молока, і тоді молоко, кінцевий продукт, формується на підставі змішування знежиреного молока обрату і вершків. Ну, відповідно, у пропорції, яку ви вираховуєте технолог. Я не хочу ображати в даному випуску якогось із виробників, що вони фальсифікують молоко, не фальсифікують молоко. Ми з вами в даному сенсі споживачі. Нас не цікавить, чи там нема білку, чи його мало, чи він поганої якості. Ми з вами хочемо зрозуміти, наскільки це молоко корисне для нас і якісне. Тому ми спокійно беремо там, не знаю, п'ятдесят-сто грам молока, трошечки його підігріваємо там до температури тридцять-сорок градусів і вінчиком пробуємо збивати. Якщо ми брали два зразки, одне з них збивається краще, інше гірше, однозначно той зразок, що краще збивається, має вищу якість, тобто його білок більш корисний. Крапка. Тепер стосовно підсумків обговорення питання, чи готові українці купувати балкові продукти, тобто продукти не фасовані. Я дуже вдячний вам за обговорення. Буде нове питання для обговорення в наступному випуску. А зараз е, короткі, буквально кілька з вас сказали, що ні в якому разі купувати нефасовані продукти не будуть. Більшість підписалася підтвердженням, що готові купувати в цей важкий час і нефасовані продукти за умови їх безпеки і якості. Зрозуміло, що для нефасованих продуктів ці е, питання, питання безпеки і якості, входять в протиріччя. Тому є три основні умови, на мій погляд, які повинні виконуватися для того, щоб знизити риски купити е, неякісний або навіть шкідливий продукт. А саме, Ну, по-перше, бажано мати назву виробника, навіть якщо це продукт в ящику. Бажано знати терміни виробництва і кінцеві терміни реалізації для цього продукта. Як правило, для яких-небудь картоплі чи цукру в магазині вони не виставляються на цінник. Ну і третє, практично коли ви зустрічаєте балковий нефасований продукт в магазині, ви повинні розуміти, що ви ніби попали на базар. Це шматочок базару в магазині. Відповідно, ніхто не відміняє ваших органолептичних рецепторів. Ви повинні товар оглянути, подивитись, бо що таке якість для гречки? Да? Це відповідність там, рівня прожарки, там, вологи і так далі. Увага! Обнюхати, можливо, взяти в руки, якщо це цукор, видно навіть, якщо він більш вологий чи менш вологий, якщо це допускається, звичайно. Я розумію, що не скрізь це допускається, і це, можливо, навіть нереальна ситуація. Останнє – це купити невеличку пробну партію. Якщо цей продукт підходить, і якщо його ціна суттєво дешевше, ніж фасованого, то чому б його не взяти? Я, наприклад, писав, що я купую часто каші для тої самої рибалки чи там погодувати рибу в озері. Чому би ні, якщо вона дешевше в півтора-два рази. Резюмуємо. В більшості випадків, звичайно, фасований продукт купувати і безпечніше, і ви маєте можливість купити більш якісний продукт. Тому тільки на ваш розсуд, за оцих трьох умов, які я назвав, органолептичний контроль, розуміння, інформація про виробника і терміни кінцевої реалізації, ви можете, здійснивши цю саму органолептичний контроль, прийняти рішення про покупку. Ні? Ну, на сам кінець хотів би задати дуже цікаве питання для обговорення, з яким я живу вже практично п'ятнадцять-двадцять років. Це питання обговорювали в Америці і Європі. Я вам повідомлю результат обговорення цього питання, але мені цікаво, як глядачі нашого каналу ставляться до відповіді на нього. А саме, і так, дорогі друзі, якщо ви бачите в магазині в одну ціну однаковий продукт невеличкого локального виробника і відомого національного або транснаціонального виробника, якому саме продукту ви віддасте перевагу і як ви думаєте, який з цих двох продуктів, увага, більш якісний? А на цьому все. Будьте здорові, переможено, слава Україні, слава нації, капзда фашистській федерації. До наступної зустрічі.